Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. До речі, пан Крижанівський оприлюднив якийсь список агентів Кремля. Я цього не бачила. Єдине, що я, ви мені писали, що він таке сказав, що Єрмак намагався завербувати Залужного. І так, давайте подивимося, чи дійсно намагався Єрмак, як це відбувалося, Залужного. І так. Ну, щось таємне було. Він його, будемо так казати, силовими методами щось він хотів на нього натиснути. Так, будемо так говорити, вказівка зверху була. Тобто це під прикриттям якоїсь дуже впливової людини. Тобто були якісь, можливо, ну як сказати, знаєте, погрози навіть можуть бути, тому що а, королева мечів – це і помста, це жінка, яка мститься. Це прямо, знаєте, як кажуть, на, на неї ще називають а, чорна вдова. Ось. І плюс у нас сила йде, старший аркан. Це було, в принципі, знаєте, я би не сказала, що це було намеками. Тут були прямолінійні, прямо в лице, можливо, навіть а, конкретні нападки. Нам, бачите, про це нічого не відомо, абсолютно невідомо. Тобто, я так бачу, тут не те, що а, він хотів його, можливо, хотів його завербувати, можливо, але я, скоріше за все, я не думаю про це. Тут скоріше просто надавити, якось принизити, відсторонити. Тут, ну, нападки конкретні були, будемо так казати, і залякування, погрози можуть бути навіть, так, дійсно, ось це я бачу. Ось. <clears throat> Це навіть можуть, може бути і м, прямим текстом сказано, але через якісь треті особи ще таке може бути. Тобто, хоч тут і карти йдуть напряму, у нас підсилення йде від жриці. А жриця – це завжди щось таємне, це ще якась особа додаткова могла бути. Давайте подивимося їхні відносини, Єрмак Залужний. Боротьба, відстоювання своїх інтересів. Тобто, ви знаєте, у них, у них немає спілкування, ні. Вони, я так скажу, я так скажу, тут Скоріше за все, кожний має свою сторону. Якось так. Скоріше за все, я так думаю, Залужний він відкритий, ну не те, що відкрита, він не публічна людина, тим більше їм, йому і заборонено, ви всі про це знаєте, ви всі про це чули, що президент, сам президент заборонив Залужному давати якісь інтерв'ю без погодження Офісу президента, щоб ви знали, для тих, хто щось забув. Це було все сказано офіційно і тому подібне. Дивіться, єдине, що я тут бачу, тут Залужний відстоював свою позицію, свої інтереси, плюс за Залужного заступився світ, Захід. Ось не вдалося, ми вже цей розклад робили, я просто, бачите, як це сказати, мене здивувала ось цього Крижанівського така, вірніше, це ви мені так пишете, і дійсно в нього, здається, тому що дивитися його неможливо, того чоловіка. Я вам колись сказала, що я декількох людей, таких як Швеца, не можу дивитися, Крижанівського дивитися не можу, ще є хтось, неважливо. І так, бачите, що дійсно за Залужного заступився світ, тобто Захід. Ось так. І будемо так говорити, що Захід за нього вступився, і в них, будемо так сказати, наразі нічия. Не вашим, не нашим. Тобто кожний займається своєю справою. Тобто виглядає так, що Залужний відійшов від цього. Так? Ну, він, в принципі, людина, ми його вже розглядали і не один раз. Він не любить оці е, срачі, я так і скажу, так як це є популярні, влазити. Він не Єрмак, який е, кожний пост виставляє, десь щось, е, вспишка якась, він уже тут там. Він взагалі не є ось популярна людина, але, бачите, е, він має сильний захист. Тобто вони, я не бачу, щоб вони дійсно конкретно стикалися. Ні, цього я не бачу. Хіба що на якихось міроприємствах таких популярних, знаєте, що, як це, офіційних якихось зустрічах. А так я цього не бачу. Тобто, дійсно, продавити було, я не скажу, що тут було завербовка якась, неправда. Цього неправда. Ці карти не показують про вербовку. Це показують про знищення людини, про м- затоптати її, обгадити її у е, просторі інформаційному. І це було робилося ще й так, знаєте, з-під тяжка. Але сильно продавлювалось через треті особи. Ось це я бачу. Ось. А відносин у них нема ніяких, тому що е, вони не соприкасаються, ось так я скажу російським словом. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Ми хотіли подивитися, був він завербований, не був завербований, пробував, не пробував. Тут вербовки не було. Були би інші карти. Тут би були або два кубки, або три кубки, або е, закохані би були. А тут, знаєте, націлене задавити, придавити, продавити і тому подібне. Сило, ну, якось так. Е, все тут, тут, до речі, дуже все йшло в хід. Королева, вона мстива. Якось так він його. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.